В mono є штука, яка перетворює iPhone на повноцінний термінал, без дротів, без касових апаратів, взагалі без нічого. Просто телефон. Я Влада, product owner mono, і я зараз розповім, як це працює. Продаж кави, манікюр, доставка, грумери, барбери, всі малі та середні бізнеси. Уявіть, як це красиво. Декілька натискань на айфоні, ви прикладаєте будь-що з N F C і вуаля. Дні за два ви вже і забудете, як виглядав той громісткий термінал. Тепер про підключення. Це буде швидше, ніж зробити манікюр. Якщо у вас є ФОП mono, клас. Якщо немає, ви відкриваєте його в застосунку за дві хвилини. Далі завантажуєте з App Store додаток Термінал by mono, реєструєтесь, розказуєте нам трохи про свій бізнес і все, термінал готовий. Скільки це зайняло в нас? Ну, сім хвилин, ну вісім. Тепер самі оплати. Після реєстрації на головному екрані натискаєте «Створити платіж», вводите суму, і тепер клієнт підносить свій телефон, картку чи смарт-годинник до вашого телефону. Отак, майбутнє вже настало. Тепер до не менш важливих питань. А скільки це все коштує? Тариф простий. Нуль за обслуговування і один і три відсотки від транзакції. Тобто, якщо у вас стоїть один із цих терміналів, ви не просто заміните його на сучасний красивий спосіб приймати оплати, а й зекономите гроші на оренду. І, звісно, важливо згадати про фіскалізацію та ПРРО. Не лякаємо податковою, але штрафи за нефіскалізовані оплати існують. Тому рекомендуємо встановити інтеграцію з ПРРО від гріха. Термінал від mono інтегрується з ПРРО Checkbox. Налаштувати ПРРО можна після підключення терміналу через бізнес-кабінет. Заходите в свій рахунок, шукаєте вкладку терміналу і у інтеграціях переходите до кабінету Checkbox. В кабінеті Checkbox відкриваєте меню «Еквайринг» і далі термінал в смартфоні. Натискаєте «Додати термінал в смартфоні», обираєте monobank. Скануєте Q R-код застосунка mono, на якому у вас ФОП. Обираєте термінал, який хочете прив'язати до каси, та касу, і натискаєте «Зберегти». Приймати фіскалізовані оплати так само просто. Все працює через застосунок Checkbox. Заходите в застосунок Checkbox під логіном, паролем касира, відкриваєте зміну, якщо вона не відкрита, натискаєте «Додати товар» та обираєте зі списку або створюєте його вручну для фіскального чеку за кнопкою «Додати вручну». І тепер залишилось оплатити. Натискаєте «До оплати», обираєте «Картка», «Продовжити» і термінал by mono. Тепер клієнт підносить свій телефон, картку чи годинник до вашого телефону. Так, ніяких проблем з податковою і ніяких проблем з терміналами. Це рішення вже встигли зацінити підприємці з різних сфер. Але є один прикольний кейс. Сервіс ремонту техніки Apple до запуску нашого iOS рішення був вимушений приймати платежі через Android. Це завжди викликало подив клієнтів. Коли ми їм розповіли про бета-тест iOS-версії, вони були перші, хто почав це використовувати. У нас є статистика, що дев'ять з десяти бізнесів готові перейти на прийом оплати через iPhone, адже часто це робочий телефон продавця. А ви є серед цих дев'яти бізнесів? Якщо так, деталі про підключення ми продублювали в описі під цим відео.